Решил высадить с автобуса в шесть утра, и чтобы я добирался сам до Луцка.
Як дорога була до Луцька?
Дорога была, ну я сел в маршрутку, сижу, мне звонит еще Володя Полевой, говорит: придержи маршрутку, я здесь.
Український вболівальник у цьому, м'яко кажучи, химерному методі виховання футболістів легко впізнає почерк Віталія Кварцяного, багаторічного наставника луцької «Волині», відомого вибуховою експресією, гострими заявами у пресі та скандальним вайбом. Якось журналісти заміряли рівень шуму, коли кричить Віталій Володимирович. І максимальна позначка сягала вісімдесяти децибел. Для розуміння, це еквівалентно звуку проходження поїзда. Про найексцентричнішого тренера українського футболу його колишні підопічні мають вагон історій.
And second team played uh, fourteen players, and we played ten.
Ніколи не забуду, як грали проти дублюючого складу. У них було чотирнадцять футболістів, а у нас лише десять. До того ж ми були одягнені у бронежилети.
And we had also this with this feeling.
Це дуже складно.
Wow, what a what a hard this to play ninety minutes with this, crazy.
Іноді біжиш і нічого не бачиш, в очах усе біле. Після двадцяти хвилин можна з розуму зійти.
After you, you feel like this.
У пориві люті Кварцяний любив іронічно називати Матая румунським Пеле і посипав брутальною лайкою. Звісно, не лише його. Через невдалу гру під гарячу руку потрапляли усі без розбору.
Рыжий! Принимаешь мяч и не думаешь ни о чем. Думай раньше, принял мяч и думай, что делать.
Екс-хавбек Волині Сергій Суботович згадував, що якось перед зборами Кварцяний переглядав одразу сорок футболістів. Розповідав, що відбере їх у команду за принципом «хто виживе, той буде грати». Перед тренуванням Віталій Володимирович іноді обіцяв переможцям специфічний приз – пляшку «Пепсі».
За ту воду ми ледве не вбивали один одного, якось було соромно програти товаришу по команді. Після тренування Кварцяний питав нас, чому ми на полі. За гроші викладаємося менше, аніж за солодку воду.
Колишні підопічні розповідали, якщо після першого тайму Волинь не вела у рахунку, у роздягальні творився справжній армагеддон. Сам Кварцяний називав цей метод «долити бензину в душі».
Я имею претензии к другим людям, вы вообще уроды! И только мне что-то ты скажешь, я как ебну тебя рыбков. Ты пижон! Уйди, не играй, ты про сборную думай!
Якось Кварцяний падав у болото, щоб показати Василю Сачку, як правильно грати головою.
Якось забігає в перерві матчу в роздягальню. Найголовнішими для нього показниками були підкати та відбори. Ви що не вмієте підкатів робити? Хіба це підкати? Із розгону в своєму білосніжному костюмі через всю роздягальню демонструє справжній підкат. Ось як треба, кричить.
Словенський легіонер Далібор Стеванович каже, що найбільше після прибуття в Україну його шокували ями на дорогах, які не давали розігнатися автівці навіть до шістдесяти кілометрів за годину. Але ще більше балканця ошелешили тренерські методи Кварцяного.
Я вперше побачив, що тренер може бити гравців. Ось прямо бив, якщо погано граєш, навіть якщо погано тренуєшся. Мене, правда, не чіпав. Він взагалі любив гравців з Югославії. Діставалося в основному українцям. Якщо ти не перемагаєш після першого тайму, в роздягальні неможливо було йому в очі дивитися.
Стеванович також згадував, що Кварцяний обирав дивні декорації для перемовин.
Переодягаємося, а Кварцяний кличе мене в туалет. Разом з ним і з фінансовим директором йдемо. Я подумав, що мене зараз будуть бити, адже програли минулий матч. Я навіть приготувався оборонятися, а фінансовий директор починає якісь папери перебирати. Він трохи розмовляв англійською. Тренер тобі хоче дати ще одну зарплату. Тобі належить три зарплати, а буде чотири.
А от грузинському півзахиснику Олександру Кобахідзе запам'яталося інше.
Один раз после игры с «Металлистом», я не помню, мы в последней минуте упустили победу. И он <laughs> на флеш-интервью сказал, моя фамилию он постоянно путал. То Кикабидзе, то Кобахидзе, то Кахабидзе, то Каладзе, может, даже.
Під час поєдинків тренер Волині був суцільним оголеним нервом. І якщо Луческу, до прикладу, кидав шапку, то Кварцяний міг падати на газон сам. Просто під час поєдинку любив ухвалювати радикальні рішення, як от щодо Сергія Політила у поєдинку проти Шахтаря.
Ты уже не капитан, иди нахуй!
Зі спогадів Євгена Хачеріді, Кварцяний любив приводити на тренування свою вівчарку Рокі, яка розривала м'яч на частини. Така собі жива метафора, як за уявленням Віталія Володимировича мають діяти гравці на полі. Стосунки Хачеріді і Кварцяного – це взагалі окрема історія, найодіознішим епізодом якої став косплей на Фергюсона і Бекхема.
Пам'ятаю, грали ми з енергетиком із Бурштина. Був сильний дощ, поле перетворилося на багнюку, а я забув взяти бутси з металевими шипами та грав у копочках, і разів п'ять послизнувся і впав. У перерві до роздягальні заходить Кварцяний і давай всім пхати. Тут черга доходить до мене. Володимирович тримав у руках півлітрову пляшку води і як запустить її в мене, поцілив у коліно, аж синець залишився. На другий тайм ми вийшли заведені та у підсумку перемогли. Після гри Володимирович уже охолонув, і ми нормально поспілкувалися. Я сам був винен.
Євгену від ексцентричного наставника діставалося добряче. Коуч погрожував відправити його жити у гуртожиток, а ще позбавити премії через прохання про заміну в одному із програних матчів. Та, як з'ясувалося згодом, захиснику у тому поєдинку зламали ребро. Тож Кварцяний попросив вибачення. Загалом Євген називає тренера поза полем золотою людиною. Хай там як, роки минули, але звичка Кварцяного тролити Хачеріді залишилася.
Хачик бачить, де поля не бачить зовсім.
Від Кварцяного діставалося і своїм гравцям, і футболістам суперника, яким він теж не шкодував перченого слівця.
И сегодня играли две команды, как представители не второй. Я думаю, Кривбас был седьмая лига, мы седьмая лига Б.
Попри одіозні методи, Віталій Володимирович відкрив цілу низку футбольних талантів. Окрім вже згаданих Хачеріді і Сачка, у Кварцяного свій професійний шлях розпочинав Олег Лужний. У протеже волинського метра свого часу ходив і В'ячеслав Шевчук. А ще цей коуч запросив в Україну Марко Девіча і Папу Гує.
Цей захисник мені одразу сподобався, оскільки не був розбалуваний, був доволі замкненим. Я дав йому сто доларів, щоби він купив собі кросівки, то він не знав, як мені дякувати. Коли папа почав тренуватися з командою, ми практично відразу вирішили, що заберемо його до себе.
Окремої уваги заслуговують прес-конференції за участі Віталія Кварцяного.
Ну не отбили номер как-нибудь, люди хотят праздник, тренера, давай, давай красоту, бо мне стыдно. Они, да плевали мы на твою красоту, мы пульнем мяч, там ты попсихуешь, два часа пройдет, сели на самолет, прилетели, пиво попили.
Одного разу він поскаржився на брак лівоногих гравців і вирішив пошукати підсилення серед журналістів.
Левши есть? Кого заявить?
Як стверджує Владислав Ващук, у наставника Волині не було чіткого плану на тренування.
Вот ему вот так захотелось тренироваться, так и будем тренироваться. Играли как-то в Яремче, кубок, да, был Украины. Четыре часа игра. Ну, он решил с утра зарядку сделать. Ну, зарядка ему так понравилась, что мы играли в футбол, дыр-дыр, два часа. Ну, естественно, мы успели там пообедать, покушать, и, грубо говоря, в четыре у нас игра. Ну, мы еще от зарядки не отошли. И первый тайм три ноль мы уже проиграли.
Коли одного разу Кварцяний пропустив прес-конференцію в Олександрії, йому закинули, що, мовляв, ігнорує журналістів, але тренер віднайшов красномовне пояснення власної відсутності.
Я ходив як лох там минут десять по стадіону, ніхто мене нікуди не приглашав. Де тут, що, куди я піду? Здрасте. Найдіть кабінет для того, щоб я вам щось міг сказати. Спитайте моїх тренерів, я говорю, тебе визивали, мене шукали, ніхто нічого не шукав. Якщо було по-другому, то тоді я, мені навіть нема за що вибачатись.
Та свою найвідомішу крилату фразу Віталій Володимирович адресував футбольним суддям.
Ну, в судейском комитете одни и те же люди. Там схемы, там варианты, там кибернетика.
Коуч Волині обіцяв вивести на чисту воду всі мутні схеми в українському футболі. Вирішив навіть перестрахуватися, взявши ідею з одного із сценаріїв голлівудського бойовика.
Но запомните, я уже написал это все в письме, оно лежит у меня в сейфе. Если меня убьют, все прочитают, что там написано. Там написано, кому дают, какие клубы дают, сколько дают. Так что поздно убивать. Вернее, это можно, но об этом узнает весь мир.
Кварцяний активно висловлювався проти впровадження ВАР в українському футболі і стверджував, що сучасні технології вбивають футбол, мовляв, втрачається динаміка.
Я рахую, тільки фіксація гола, все, більш нічого не треба ВАР. Рука, ну була рука, не було руки. Ну суддя не зафіксував, побіг, все.
Ні, гол забили, півчаса команди обнімаються, вже хтось з однієї команди інфаркт отримав, той вже вмер від горя. Той п'яний від радості, вже сів випити, закусити, тут йому кажуть, що все одно ти програв.
А ще Віталій Володимирович вважав, що доцільно було би заборонити заміни у доданий час із тих же міркувань, щоб не втрачалася краса футболу.
Я давно інноватор, але ніхто не приймає, тому що це реально, вони вар ввели, кому він нужен?
Мав Кварцяний рекомендації щодо процедури жеребкування Кубка України. Тренера Волині страшенно обурило, що кілька років поспіль його команді випадало мірятися силами із Дніпром.
Не треба тасувати шарики в холодильник чи в гарячу пічку класти. Раз. І не зводити лбами нас з Дніпром. Лучше взяти якогось бомжа в метро, привезти на жереб, бо він витягне нормальний жереб.
Ще дванадцять років тому Віталій Володимирович знав, як давати відсіч інтернет-тролям і ботам.
Ребята, станьте на мое место, господа интернетчики, которые боятся почему-то, если я даю интервью, я говорю, я Кварцяный. Или это враги специально ситуации, э, всякую грязь и не пишут там Матадор какой-то, Сеня Финкенштейн, Маня там Поднебесная. Она не пише, що його фамілія Кравчук Петро Петрович.
Траплялися у тренерській кар'єрі Кварцяного і геть грандіозні зашквари. До прикладу, у дві тисячі шістнадцятому відзначився відверто сексистською заявою про Катерину Монзуль.
Мене теж іноді на жінок тягне, Славік, понімаєш? Це перше. Друге, я шукав інспектора перед початком другого тайму, бо я послав тренерів, найдіть пана Мельничука, він досвідчений, е, значить, футбольний фахівець, нехай об'яснить мадам, що надо, не треба портити ігру. А що їй це потрібно? На вагон колгот вона ще заробить і заробить.
Після цих сексистських спічів Кварцяного дискваліфікували на три матчі. Нестриманість надемоційного тренера призводила і практично до міжнародних скандалів. Було й таке, що заявив, що сербів свого часу не добомбили американці.
Хлопці хотіли Кварца побити. Віталій Володимирович спершу говорить, а потім думає. На емоціях він може видати що завгодно. Він не врахував, що, приміром, брат Джудовича у цій війні загинув. Коли Міодраг підійшов до Кварцяного, то думав, що він його вб'є. Але Джудович розплакався. До честі Віталія Володимировича за свої слова він попросив вибачення.
Ім'я Віталія Кварцяного міцно асоціюється із Волинню, але були його у тренерській діяльності і інші команди. До прикладу, у дві тисячі дванадцятому він працював у Кривбасі, щоправда, аж цілий місяць. Згодом подав у відставку, а причиною стало непорозуміння із гендиректором Олександром Затулком. Не зійшлися у трансферній політиці. Першим номером у воротах криворізької команди Кварцяний бачив Андрія Тлумака. Але цього голкіпера клуб так і не заявив.
Гривні не дають.
На трансфер. Доллара не дают на трансфер. Я с ним был по-хорошему целый месяц, но когда началась трансферная кампания, человек меня обманул, и обманывал красиво, гибко. Думал, что я не знаю.
Після Кривого Рогу Кварцяний перебрався до Запоріжжя, де очолив тамтешній «Металург». Тут теж не бракувало емоційних історій. До прикладу, одного разу фани «Металурга» зупинили посеред дороги клубний автобус після жахливої серії чотирнадцяти поразок у сімнадцяти турах української прем'єр-ліги.
Засунут нам красные, то желтые, то четыре, то, то травмы.
Иностранцы ни хера не бегают.
А если иностранцам ни один иностранец, если я останусь, работать не буду. Здесь девять иностранцев, никто не хочет играть патриотически. И они не должны здесь быть, они они наркоманы.
Під орудою Кварцяного запорізький «Металург» фінішував за крок до зони вильоту, а сам коуч наступного сезону повернувся до Волині, вже у четверте у своїй кар'єрі. Там Віталій Володимирович попрацює до дві тисячі сімнадцятого, а згодом покине тренерську діяльність. Однак він і досі не попрощався із футболом остаточно. У двадцять третьому році Кварцяного вкотре переобрали президентом Асоціації футболу Волинської області ще на чотири роки. А цю посаду він обіймає із дві тисячі тринадцятого.